Кажуть, ми отримали гарантії безпеки. Ну, а потім з'являється текст на сайті Офісу президента.
Мгм.
І в моєму розумінні журналіст, який представляє інформацію, повинен свою інтерпретацію базувати на документі, під яким стоїть підпис, а не на заяві. Але у нас не відбувається це співставлення. Ну, тобто кожен в ефір лупить, ну, те своє сприйняття того, що він десь почув, воно не є комплексним, воно не базується ні на чому. Тому ми з вами і знаходимося от в цій історії, там, а Кремль нічого, ну, умовно не заявляє. Так вони все заявили. Виконання наших умов. Да? Лавров, Пєсков, Рябков, коротше, всі сказали про це перед Новим роком. Які? Які стосуються в тому числі духу Анкоридж. Дух Анкоріджа у нас Джей Ді Венс, у нас там Дональд Трамп, коротше, всі американська сторона, яка присутня була, ми ж російській не довіряємо. А здавалося б, а чому ми, ну не те, що чому ми, да? Для того, щоб довіряти сторонам і не апелювати історіями духу Анкоріджа, да, можна приймати участь у переговорах. Ну, теоретично, да, на якомусь рівні.
Мгм.
І тоді виходити, ну, можна взяти навіть російські комюніке, які вони готували під Стамбул, і з ним працювати як з документом. Цього всього немає. Тому російська сторона заявила наші вимоги. Перші вимоги, які починаються з чого? Там, територіального питання. Ну і нам американці про це говорять. Від територіального питання відбудовується все решта. Відведення, ну, так як американці кажуть, от українські, ну, типа, в Трампа питали, а на які поступки йде Путін? Він каже, ну він виведе війська там звідки?
Мгм.
Суми, Харків, Дніпропетровськ. Він каже, ну він припинить воювати і наступати. Ну, тобто, він каже, та ні, ну це дурниця. Ну, в сенсі дурниця для тої частини території України, яка окупована, допустимо, в тих областях, які я щойно перерахував, це ні разу не дурниця. Так не можна вести діалог. Ну, тобто, я до чого, власне кажучи, веду? Доки ми формуємо гарантії і дорожню карту реалізації цих гарантій, російській стороні немає про що говорити, бо навіть ці гарантії потребуватимуть її згоду. Американці, ну, не просто не підписують певні пункти, вони не підписують їх, розуміючи те, що вони не життєздатні, а не життєздатні вони, тому що Росія під ними не поставить підпис, а знають американці про це, тому що вони певний алгоритм регулювання проговорили з росіянами, де є момент, де можна йти на поступки, де момент принциповий, де момент такий, який можна відставити за дужки. Ну, тобто, це логічні речі. Ну, так побудована дипломатія. Вони всі проговорені, вони всі написані. І як можна ігнорувати цей факт, я не розумію. Тут ми з вами відштовхуємося. Британія і Франція готові відправити 15 тисяч. Володимир Олександрович, по-моєму, колись казав, що їх там 300 тисяч треба відправити.
Мгм.
Колись вони говорили, що 60 тисяч відправлять, колись що 2. Яке значення мають ці цифри? Вони, ну, от у нас знову ж таки апелюють до Паризької декларації. Ну, рекомендую всім, хто може, власне, з нею ознайомитися. Да?
Наші Збройні сили будуть залишатись першою лінією оборони і стримувань. Пункт другий. Відповідно, ну, до питання кількості британців і французів. А де будуть розміщені британці і французи?
Мгм.
Навіть якщо їх буде 15, 5 тисяч, 1100 чоловік. Не на першій лінії. Далі ми вернемося з вами, а це ж колись уже було. Так яким вони будуть?
Ну так.
Збройними силами, інструкторами? А може, якщо це об'єднаний, ну, тому що раз одна країна пропонує якісь сили розмістити, то й інша країна пропонує якісь сили розмістити. А може, це буде, ну, якась об'єднана місія моніторингу лінії бойового зіткнення на 1000 кілометрів, і це вже будуть не війська. А може, ми проапелюємо до того, а є рішення британського парламенту і французького парламенту про направлення військ? Ну, бо якщо ми говоримо про збройні сили, то для цього потрібне рішення парламентів.
Так.
Може Макрон сьогодні щось гарантувати в цьому сенсі? Тобто, ну, набір умов, набір змістів, він не міняється всі 4 роки війни. Але він, ну, от ніяким чином не аналізується і висновки з нього ми не робимо. Тому я вважаю безглуздям обговорення того, там 10 чи 15 тисяч, бо для того, щоб їх направити, треба припинення вогню. Раз. Друге. Європейці нікого нікуди не направлять, якщо американці не прогарантують умови безпеки. Американці не прогарантують умови безпеки, доки вони не врегулюють відносини з Росією таким чином, щоб ці гарантії чи це статус-кво не привело до того, що їм треба буде вступати в війну. Ні одна країна європейська, ні один гарант не буде нам гарантувати участь своїх збройних сил у війні, вступ в війні на нашій стороні, бо він не зацікавлений в веденні війни. Вони можуть прогарантувати, та, власне кажучи, все те, що і написано в Паризькій, знову ж таки, декларації.
Мгм.
Головне, ключова декларація. Що це? Оборонні пакети, закупівля зброї, продовження співпраці з Україною щодо державного бюджету для фінансування збройних сил, доступ до оборонних складів, будівництво оборонних фортифікацій. Якщо це все об'єднати, ми дамо можливість вам якось співпрацювати з нашими підприємствами, ну, типу експортні ліцензії будемо вам давати, щоб ви купували. Друге, ми дамо вам гроші, за які ви будете купувати. Все. І того, якщо взагалі це все об'єднати, то вийде тільки, що всі гарантії зводяться до грошей, які нам або дадуть, або не дадуть. Якщо ми навіть зведемо, хто дасть, а хто не дасть, то відповідь буде питання тільки європейці.
Мгм. Так.
Бо американці грошей не дають. Ну, власне кажучи, Ця картина не змінюється. Але вона безнадійно далека від свідомості громадян, бо для частини громадян гарантії безпеки ми вже отримали. Ну, 30, ну, за великим рахунком можна цих громадян відіслати до 30, понад 30 документів, підписаних в минулому році, які називались запевнення в сфері безпеки.
Да, ми пам'ятаємо.
Ну, були, кожен документ, це новий документ, нова гарантія. Ось тому можна пропрацьовувати гарантії, це необхідно робити, ну, необхідно узгоджувати деталі і так далі, і тому подібне. Коли це все буде підписано і завізовано Америкою, ну а без Америки не буде ні одної гарантії функціонувати, так само, як рівно і чітко сказав Дональд Трамп перед візитом Володимира Олександровича в Сполучені Штати. В нього немає нічого без мого підпису. Цитата пряма.
Мгм.
Дійсно немає, бо без підпису Сполучених Штатів не буде нічого від Європи. Бо, знову ж таки, дивимося військову компоненту. Тому або буде цей підпис тоді, коли український президент буде говорити не про референдум, про який Дональд Трамп висловився під час зустрічі, що це не вихід, не про, скажімо, вибори, для яких потрібне припинення бойових дій, а потім будемо обговорювати, чи щось ми там приймаємо, чи не приймаємо. Тоді, коли український президент, ну і вся наша делегація, яка працює в напрямку врегулювання війни, скаже, що вона в цілому досягла з американцями згоди в питаннях, які стосуються території. І американці скажуть, да, ми досягли згоди. А з приводу там Ліндсі Грема, законопроекту і його допису, ну він не, ну скажімо, дотично, як вторинний наслідок, він має якесь відношення до України, бо там згадується Росія і типу щось ми там на Росію накладемо. Він в першу чергу має відношення до Китаю. Стратегічним противником США є Китай.
Так.
Китай з точки зору енергоносіїв, які постачаються з використанням водного транспорту, є споживачем нафти з Ірану, споживачем нафти з Венесуели, споживачем нафти з Російської Федерації. Венесуела, як ми з вами бачимо, знаходиться, ну скажімо, її американці підштовхують всіма засобами до того, що її єдиним суб'єктом, який буде продавати нафту кудись, це буде Америка, і не інакше. Ну, тобто можна тут нашарувати і там блокада, захоплення танкера, і типу там 50-60 мільйонів барелів, і ми свої компанії. Ну, це все довгострокова історія. Суть яка: один із виробників нафти, який виробляє там чи видобуває 1 мільйон барелів на день, може виробляти чи видобувати 2 чи 3, але для цього треба роки. Але в силу того, що він був підсанкційний, там авторитарний режим і так далі, цей експортний потенціал використовувався Китаєм переважно, да, тепер не буде використовуватись Китаєм. Значить, куди повинен бути перефокусований Китай? Перефокусований туди, звідки він може отримати цю нафту, яка вибуває, особливо тяжких сортів. В Росію. Відповідно, законопроект Ліндсі Грема, ну тобто, от, якщо Росія збільшить свій експорт в Китай, це нам добре чи погано?
Ну, напевно, не зовсім, бо тоді наша концепція про те, що, типу, в Росії знижуються нафтові доходи, ну, ви нарощуєте експорт, збільшуєте відповідну виручку, ну і тут не зовсім добре. Але ви стаєте заручником одного суб'єкта, одним суб'єктом стає Росія, ключовий ваш постачальник, ну а США з Росією знаходяться в переговорному процесі щодо обмеження санкційного тиску, вирівнювання відносин, нормалізації відносин Росії і Європи. Ну, тобто, в даному випадку можна запроваджувати санкції по відношенню до Китаю, який споживає начебто нафту, ну, до його компанії. Тобто тут ви не до Росії докладаєте санкції, вона і так під санкції.
Мгм.
А з іншої сторони, досягаючи домовленостей на паралельному треку з Росією щодо нормалізації відносин і відкриття, допустимо, європейських ринків для російської нафти, ну, в силу скасування санкцій, мирного врегулювання, у вас фактично послаблюється позиція Китаю. Ну, бо він втрачає дешевий ресурс, він втрачає виграшну позицію диктувати свої умови Кремлю. Вже Кремль дивиться на цю ситуацію, каже, купляйте дорого, до вас уже більше нічого не пливе. Ну, тобто, ці ініціативи, вони поки що медійні, вони є проекцією, ну, гри більш високого рівня протистояння, ніж просто заради України Ліндсі Грем сходив до Дональда Трампа і вручить Дональду Трампу. Дональду Трампу, якщо і вручить Конгрес, то інструмент. А Дональд Трамп цей інструмент може використовувати, може не використовувати. Чому раніше не голосували за цей проєкт?
Так.
Ну, бо Ліндсі Грем типу прописував, що раз Конгрес прийняв, то без Конгресу скасовувати не можна санкції. А Дональд Трамп каже, ні, ви молодці, але цей документ в такому вигляді я не підпишу, і він проголосований не буде. Бо чому? Бо я реалізовую зовнішню політику, я реалізовую питання оборони, і того в мене має бути можливість запроваджувати, скасовувати. Ну, а вже на худий кінець, якщо на то пішло. А в чому проблема Дональду Трампу запровадити санкції по відношенню до інших компаній зараз? Ну, запроваджують же ж вони санкції. Запроваджують. Вторинні санкції запроваджують? Запроваджують по Об'єднаним Арабським Еміратам, по індійським компаніям. Ну, по індійським, да, в першу чергу запроваджували обмеження і так далі. Так питання, а чому ж, для чого цей законопроект? І ви ж не знайдете відповідь на це питання. Тобто цей законопроект був цікавим з точки зору того, що, допустимо, 500% там мит, тарифів і санкцій і так далі впроваджував за рішенням Конгресу, і хрен ти їх, пробачте, скасуєш.
Мгм.
На що Дональд Трамп казав, ну класно, я тут в переговорній позиції, мені потрібна гнучкість, і ви хочете, щоб я ходив в Конгрес, та я вето накладу на цей законопроект, його не буде.
Ну, але, знову ж таки, суб'єкти інформаційної політики в Україні сьогодні скажуть, що це рішучий тиск. Він тиск, безперечно, просто на більш довгострокову перспективу і по відношенню до Китаю. І в Китаї є важелі відповіді. Він їх теж демонстрував. Тарифна війна чим закінчилась між Штатами і Китаєм? Відкатом.
Призупинення.
Да, чому? Ну, бо Китай не сидів, Китай не Венесуела. Там Сі Цзіньпіня, типу, на вертольоті не вивезеш.
Да.
Ну, ядерна країна і так далі. Тому в будь-якій історії є завжди межа, до якої країни готові дойти, і вони доходять або не доходять. От, але, ну, така от ситуація.
Ще є така думка, що скоро європейцям буде не до гарантій безпеки, бо вони будуть боронити Гренландію, на яку у Трампа теж є свої інтереси. Джей Ді Венс висловився в інтерв'ю Fox News стосовно Гренландії. Він сказав, це зараз не пряма цитата, але це переказ суті сказаного. Він сказав, що європейці і Данія, і європейці не впоралися із захистом Гренландії, і тому це ниття зі сторони Європи, воно не має ніякого сенсу. І якщо будуть летіти ракети, особливо ядерні, які будуть запускати з Китаю чи з Росії, то Гренландія дуже необхідна для протиракетної оборони як Сполучених Штатів Америки, так і європейського континенту. Тому, власне, президент США Дональд Трамп буде діяти так, як він вважає за потрібне, ну, якщо ми говоримо про Гренландію. Рютте, який є генсеком НАТО, сказав, що готові розглянути варіант посилення розміщення військових американських на території Гренландії. А європейці деякі говорять, якщо Дональд Трамп туди сунеться, то це кінець НАТО. А що буде відбуватись далі тут, наша Гренландія Дональду Фредовичу Трампу? І чи буде в європейців можливість захищати і Гренландію, і гарантувати гарантії для України, якщо, ну, от, трапиться така ситуація?
Так, а як європейці захищають? Європейці, давайте, загроза звідки? Зараз виникає по відношенню до Гренландії з боку Сполучених Штатів.
Да.
Окей, НАТО і Європа колись готувалися за час свого існування до загроз від Сполучених Штатів?
Ні.
Відповідь – ні, ну бо стратегічні загрози були з іншої сторони.
Ну і плюс НАТО член Альянсу. Ну, дивно було.
Ну от, в тому то й річ, то як ми загрози розглядаємо? НАТО загрожує НАТО?
Угу.
Да, ну, тобто тоді чи готувалась Європа до загрози НАТО по відношенню до НАТО? Ну, відповідь на ваше питання – ні, очевидно, не готувалась. А якщо ми говоримо про те, для чого Гренландія Сполученим Штатам, тут доведеться відсилати до арктичної стратегії Сполучених Штатів, яка в минулому 24-му році була оприлюднена. Дуже цікавий комплексний документ, і він включає в себе не лише і не виключно питання, ну, там, рідкоземельних металів, Чи питання, які стосуються там, скажімо, захисту прав інуїтів, яких аж там 50 тисяч чоловік живе на Гренландії, їх не сильно, типу, складно захоплювати. Ну, в них навряд чи є власні збройні сили. Якщо ви подивитесь в інтернеті на те, як виглядає їх парламент чи їх органи управління, ну, скажімо, з повагою, безперечно, з повагою до Гренландії, а ще більшою повагою до наших сільських рад. От приблизно так воно виглядає. Ось, тому мова йде про те, що Північний полюс, чи Північний морський шлях, він морський шлях, це є альтернативний через 10, через 20 років, тоді, коли судноплавство по вічній мерзлоті перестане бути, яка перестане бути вічною, да, стане альтернативним маршрутом постачання товарів зі сходу на захід. Ну, тобто, якщо на шарик дивитися зверху, на земний шарик, то виявиться, що дуже короткий шлях, значно коротший, ніж обпливати там, умовно, Індію, Індійський океан і всі ці протоки і так далі.
Ну да.
Далі ви дивитесь на те, які країни взагалі в Арктиці є. Ну, які країни є арктичними. Канада, ну, очевидно, вічний партнер Сполучених Штатів.
Мгм.
Ми пам'ятаємо, які атаки Сполучені Штати на Канаду.
Зараз тут трошки не лади.
Ні, були ж атаки на Канаду. Ну, торгівельні, там, в межу, і все нормально.
Ну да. Приєднати пропонував Трамп як ще один штат.
Да, але вони якось це питання врегулювали. Ну, і живуть в мирі, в злагоді, і вже немає, ну, ніяких там от взаємних обстрілів один одного. Сполучені Штати, в тому числі за рахунок Аляски, ну, яку купили свого часу в Російської імперії. Ми побачимо там Російську Федерацію, яка фактично, якщо мова йде про морський шельф, так, то вона там 80% їй належить. Але в Росії є проблема. В неї величезна територія, вона бенефіціар освоєння Арктики, в неї недостатньо технологій і фінансів для того, щоб контролювати цей майбутній, да, майбутній дурний просто з точки зору грошей ресурс, яким буде торгівельний шлях.
Диктатор при владі.
Росія, знаходячись під санкціями, починаючи з 2014 року, закрита для спільних інвестпроєктів в цьому ключі для західного капіталу. Західний – це європейський і американський. Росія, будучи в технологічному фінансовому сенсі обмеженою, повертає голову на схід, каже: йолки-палки, Китай. А Китай каже: да, таки да, ми не арктична країна, але хочемо.
І льодоколи вже почали будувати, кста.
Диво, просто диво. Китай систематично працює в тому напрямку, щоб пропонувати світу. Ну, ми колись просто аналізували, ну, власне, в арктичній стратегії США про це написано, да? І є окремі аналітичні звіти про те, як Китай з США будуть і вже протистоять в Арктиці. Коли Ну, допустимо, дата-центри, які, крім того, що споживають купу енергії, але вони ще й потребують охолодження, насправді.
Так.
Охолодження і розміщення дата-центрів в температурних режимах там, чи на територіях, де температурний режим нижчий, це менше енергоспоживання, менші затрати. А менші затрати – це більший прибуток. І, власне кажучи, китайські компанії заходять там, ну, з такими пропозиціями чи з такими проектами. Норвегія цьому протистоїть, так само, як протистоять інші компанії і інші країни, які намагаються там Китай кудись подалі відсунути. Китай заходить через гуманітарну повістку, каже, Арктика – це простір для всього людства. Не тільки для арктичних країн, це ж біорізноманіття. Вони розміщують там купу сейсмодатчиків, купу датчиків і лабораторій по дослідженню флори і фауни. Тобто вони туди заходять уже років 20. Але з допомогою Російської Федерації, яка так само оцінює ризики і бенефіти від освоєння цього регіону, да, вони почали заходити інтенсивніше, бо в Росії, ну, Росія знаходиться в санкційному режимі, а Китай має і технології, і гроші. І спільні обльоти там військово-повітряними силами території Арктики. І зараз Китай приймає з арктичного проєкту, з Арктик СПГ, почав приймати, да, зріджений газ. Ну, причому показово. Тобто на них наклали санкції, вони 3 чи 4 відповідних танкера прийняли, не приховуючись, не міняючи документи. Вони замовляють відповідні льодоколи. Сполучені Штати не хочуть, щоб там був Китай. Ну, бо це їх стратегічний противник. Відповідно, в цьому регіоні для США важливі взаємовідносини з Росією, яка обмежила б співпрацю з Китаєм. Раз. Плюс, якщо ми говоримо про те, що, ну, в тебе є конкуренція тут таких суб'єктів, як Росія і Китай, то для тебе дійсно, якщо ми говоримо про те, яким чином там запускаються системи протиповітряної, ну, протиракетної оборони на випадок запуску там міжконтинентальних балістичних ракет, то чим раніше ти їх перехопиш, да, тим, власне кажучи, менша вірогідність того, що вони попадуть на твою територію. Ну, а траєкторія польоту, да, якраз передбачає, що вони піднімаються і там, ну, по північному полюсу, над північним полюсом пролітають. Але для цього є військова база Сполучених Штатів в Гренландії. Її можна розширити. Ну, Сполучені Штати хочуть не розширення військової бази, ну, бо система протиповітряної, протиракетної оборони, вона плюс-мінус там в НАТО якось спільна. Ну, не будуть, власне кажучи, німці не збивати ракету, якщо вона летить в Іспанію. Кажуть, іспанці, дивіться, давайте ви якось там самі впораєтеся.
Ну да. <chuckles> Маньяна, вони скажуть: "Маньяна".
Ми її пропустили, щоб ви її збили. Так?
Ну да.
От, тому для Сполучених Штатів питання контролю над Гренландією – це питання збільшення своєї долі і участі в усьому майбутньому освоєнні Арктики, а це запорука благополуччя країни на століття вперед.